Доброго вечора! Я з України. Перші числа вересня і вже осінь вступила в свої права, це вже календарна осінь. Ми повернулися з дачі, були там тиждень, може трішечки менше. І починаю вже підготовлювати свій сад, свої квітники до осені, до зими. Дуже в нас ще спекотно, дуже сухо. І вже ж поки я була на дачі, трішечки постраждав мій квітник. Зараз буду займатися. Що буду робити, вам розкажу, як підготовлюю, як доглядаю зараз за трояндами, гортензіями. Що буду робити, все-все розкажу і покажу. За іншими другими також квітами і кущами. Ну, саме перше це, а вже ж поливаю. Ось навіть не ставлю ніякий розприскувач, а просто ось так кидаю шланг і заливаю весь свій квітник, тому що дуже пересох ґрунт. І хоча у нас вода централізована, влітку доводиться багато платити, але за це сад нас віддячує і красою, і ягідками, фруктами, овочами. Поливаю все такою хлорованою водою, але по врожаю і по квітам я можу сказати, що все нормально з садом, і з квітниками, і з овочами. Поливаю і декоративний сад, і плодовий, і весь свій город, весь поливаю такою водою. Донька першою справою викосила газони, чоловік поки на роботі, ми хазяйнуємо. Зараз також сюди поставлю поливалку і дуже гарно пролью, щоб після того, як зрізана була травичка, газончик получив достатню кількість вологи. Ще є виноград, також потрібно кидати під нього шланг. Також, бачите, там є в мене така виїмка, можна сказати, спеціально так робили. Укладаю туди шланг і також дуже гарно проливаю, щоб коріння і ґрунт пропиталося дуже так на велику глибину водою. Ось так. Ну і навколо озера також потрібно прибирати, доглядати. Лакі, як завжди, при роботі, в нього свої справи. Знов хватає за взуття, не дає пройти, то гавкає. Знайшов там в кущах, оселився в нас їжачок. І ось він його ганяє, а я його трішечки звідти відважую. Ось так гарно виглядає нівакі, то, що я вам показувала, як ми його робили з чоловіком. Вже ось такі молоді, бачите, такі світленькі перерости з'явилися, така щільна стала лапа, дуже гарно. На фоні озера і на фоні газону гарно виглядає.
Так, навколо озера також з'явилися бур'янці, зараз буду все прополювати. Висіявся ось цей злак. Забула, як називається, напишу, мені писали в коментарях, але така не дуже легка назва, тому одразу не згадаю. Також не бачила, щоб він раніше висіювався, але, мабуть, вже коли рослина доросла, тоді вона розсіює своє насіння і дуже непогано вкорінюється. Ось бачите, ось це він. Можна вже відсадити один кущик. І ось це. А вже ж я буду відсаджувати, тому що злаків в мене в садочку не так багато, а мені дуже подобаються злаки. Дуже. Я в цьому році, можна сказати, закохалась в ці злакові трави. Навколо озера гарно виглядає, ось такий величезний вже став пінесетом, подивіться, все, він вже вкрився своїми колосочками. Подивіться, яка краса. Дуже мені подобається. Він став величезний, громадний. І я вже ж розсіявся, так як мене і попереджала одна глядачка, яка писала, що він дуже є агресором. Бачите, все, вже він розсіявся. Ну, ще я дещо придумала, тому я його не прибираю, не де не діваю. Якщо все буде гарно, восени ми з вами зробимо повністю з нуля ще одну клумбу, і там буде основною рослиною це буде пінесетом. Ось, бачите, який гарний. Міскантус зібрина також від нього не відстає. Дуже вже гарно наріс в цьому році, десь заввишки 1,70 м, 1,60 м. Високий. В минулому році, оце йому 3 роки, то в минулому році і в рік посадки він дуже маленький такий був, ну, важко він приживається, а зараз вже гарний. І ось так також гарно наросла в мене катальпа. Також показувала, що обрізала, переживала, що можна чи не можна обрізати, але бачу, що вже також потрібно обрізати. Обріжу. Якщо навіть в цьому році не наростуть нові пагони, в наступному році вже вона буде досить щільна. Такий буде чупа-чупс, як то кажуть, коли внизу одна ніжка, а зверху така кулька. Так за пару років і сформуємо дуже гарну таку фігуру біля озера з катальпи. Ось так привела я до ладу свій квітник, десь щось підрізала, підпушила, прополола. Навіть не очікувала, що так багато буде і роботи, і буде обрізків у бур'яну. Вон там цілу тачку наскладала.
Навіть думала, ну що там, десяток он там бур'янців висмикну і все. І буде все дуже гарно і чисто. А ні, не дивлячись на те, що дуже суха була земля і досить довго не було дощів, бур'янчик нарос дуже гарно. Так, і покажу вам трішечки свій квітник і що я роблю, як доглядаю зараз за рослинами. Ну, хочу спочатку показати магнолію, це просто відкриття цього року для мене і фаворит цього року. Вона в мене вже не один рік росте, але щоб вона ось так квітла, я навіть не бачила і не квітла вона так ніколи. Вона просто квітне без зупинку. Я не можу сказати навіть, яка це хвиля квітнення. Бачите, ось одні доквітають, інші вже на підході скоро ось-ось розкриються. І це не можна сказати, що це друга, третя, четверта, просто вона квітне все літо. Якби ще трішечки поменше цих гризунів. І гарно наростила новий молодий приріст, бачите, такого він світлого кольору. Ось навіть ще, подивіться, які маленькі. Тільки-тільки буде розкриватися, а вже вересень місяць, і вже вона буде ще точніше квітнути до пізньої осені. Дуже гарна рослина, дуже гарний кущ, неочікувано гарний. Дуже багато обрізала вчора троянд. Ті, які ще квітнуть, ті, які ще мають такі молоденькі бутончики, я залишила вже ж їх продовжувати квітнути. А ті, що вже закінчили свої квітнення, я повністю все обрізала. Обрізала. Зараз покажу вам, як я обрізаю. Завжди однаково і всі троянди обрізаю. Ну, ось, наприклад, ось ця гілочка ще дуже гарна, ще вона буде квітнути, тому обрізаю тільки ось всередині там десь сухий бутончик, ну, тобто обрізаю поодинокі бутончики і все. І прибираю. Якщо вся гілочка вже відквітла, ось, наприклад, ця, бачите, нема зовсім жодного, який ще квітнув і який ще збирається квітнути, тому я її обрізаю повністю. Ось, бачите, була вона обрізана після першого квітнення, я обріжу ще нижче. Це в мене всі дуже старі сорти, і троянди чайно-гібридні, дуже високі, я їх обрізаю ось так понижче зараз. Вони можуть ще дати поодинокі бутони, ще трішечки поквітнути. І потім я навесні обрізаю зовсім коротко, десь сантиметрів 20. Всього-навсього залишаю. Ну, я показувала, були в мене відео весняні, і розказувала, як я навесні доглядаю за своїм садом, за трояндами.
Догляд їм подобається, бачите, як довго вони квітнуть. Тут в них майже немає ніякого перерви ніякої між квітненням, вони квітнуть все літо. Колись більш рясно, колись менш. Так, що далі? Ось тут, де була обрізана в мене гвоздичка, ось цей конкретно кущик, він був обрізаний трішки пізніше, і такий трішечки він підсох. Але нічого страшного, ось тут вже є молоді гілочки, і в наступному році він гарно розквітне, я навіть не сумніваюся в цьому. І бачите, як багато тут висіялось молодих саджанців. Тому я тут не підпушувала, нічого не рихлила, нічого не полола, так трішечки висмикнула окремі бур'янці і все. І в наступному році можна вже ось це все буде розсадити, якщо буде потрібно. Ні, то можна сполоти. Ці можна розсадити вже цієї осені на постійне місце, де вони будуть рости. Дуже подобаються мені ось такі кущики, ось такі багаторічні рослини, які дуже дешеві, скажімо так, в розведенні, в догляді, дуже легкі і можна і кущик ділити, але нема сенсу ділити його, коли за рік ось такі вже гарні виростають кущики, і їх тут сотня можна розсадити по всьому саду. І ось це мій бузок, який я вам показувала, формую ось таким чином. Така, щоб була чудернацька фігура, скажімо так. І ось бачите, як багато навколо нього звичайний бузок. Це привитий, бачите, які в нього варігатні листочки, дуже гарні, особливо ось молодий приріст, також я обрізала і пішов молодий приріст. Ось бачите, в наступному році також будуть дуже багато, буде також на таких чудернацьких ніжках, такі будуть дві кульки наверху. А ось це все потрібно вирізати. Вирізаю кожен майже раз, коли прополюю і займаюсь тут цим квітником, і все одно ця порость іде, ну нікуди від цього не подінешся, потрібно її прибирати, тому що це звичайні листики, бачите, листочки, немає варігатного кольору в них, ну і просто, щоб вони не псували вигляд і ось цю задумку таку. Потрібно ось це також гарно вирізати. Ось так. Далі, що, як доглядаю за наступними рослинами, це в мене вейгела, також я її формую на штамбі, хочу сформувати. Бачите, сильно також обросла, так би мовити, ось цими гілочками. Ми їх просто, поки вони молоденькі, виламуємо для того, щоб також вона була на штамбі, щоб вона не перетворилась знову в кущик. Що виламуємо, що вирізаємо, щоб вона була така цікава.
Так, ось так. Все. Ось це потрібно чистити постійно, тому що це ж кущ, і вона знову намагається стати кущиком, а не деревцем. І ось тут я зрізала вчора, бачите, і потрібно вже зрізати і тут. Але вона також заклала ще одне цвітіння. Це також, мабуть, вже третє або четверте. Я підрізаю, ось підрізала минулий раз, вона пустила нові гілочки і знову заклала на них бутончики. Ну, також мені шкода обрізати, тому я залишу, нехай вона доквітає. Де немає квіточок на ось цій гілочці, я її зріжу. А потім, коли вона закінчить своє квітнення, або пізньої осені, або ранньої весни, я обріжу і також сформую, щоб вона була така, деревце було на штамбі. Так, наступний кущик – це іриси. Що я роблю з ірисами? Ну, зараз з ними дуже мало роботи. Якщо ось такі підсохші листики, я просто зрізаю кінчики. Так, вибачте, не знаю, що то такі за звуки жахливі. І вичищаю трішечки зсередини ось це посохше, пожухле листя. Прибираю просто, щоб кущик був такий гарний, охайний. Ось так. Ось тут з'явилися сліди хвороби. Ось це я їх підрізаю і буду обробляти. Зараз все розкажу, як, чим і що я буду обробляти. Так, наступний кущик, за яким я зараз доглядаю, це юка. Я думаю, що багато хто знає, що той кущик, та розетка, яка квітла в цьому році, вже квітнути не буде. Замість себе вона випускає ось такі молоді ростки, молоді дітки, так сказати, з'являються. Ось бачите, скільки вона випустила. Маленький ще кущик, але він в цьому році квіт, і замість себе він потім випустив 1, 2, 3 і ось тут маленькі 4. Ті 4 ми залишаємо, ось навіть ще 5, ось тут попереду. А цю розетку можна підкопати лопаткою, а можна просто вирізати. Вона все одно потім згніє, все одно пропаде, секатором важкувато, тим паче однією рукою. І щоб вона не опинилась всередині куща і не гнила там, не пошкоджувала нові ростки, ось так. Ми її просто прибираємо. Ось так. Все. Прикрили, все, молоді росточки є. Бачите, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Замість себе вона залишила 6 рослиночок. Можна викопати і розділити їх. Але, мабуть, вже краще навесні, тому що вони досить маленькі ще.
Ось цей кущик, який я вам показувала і навесні, як я обрізала, і влітку, коли він завершив своє цвітіння. Це спирея. І ось знову вона після моєї обрізки, вона, по-перше, стала така, бачите, яскрава, такі молоденькі салатові листячка, такі яскраві-яскраві, дуже гарні. І знову вона заклала квітконоси і буде ще квітнути. І там, бачите, дуже полюбляють її бджілки. Зараз у нас трішечки так похмуро, а коли сонячно, багато бджілок на ній. Також трішечки підхворіла. Ні, це не підхворіла, це тут тля, бачите, завелася. Ну, зараз я вам розповім більш детально, що я роблю ще в своєму квітнику, крім прополки, обрізки, формування. Гарно вчора пролила всі кущі, навіть так аж ожили, можна так сказати, гортензії, то так трішечки листочки були вниз, в них опущені, а потім після поливу такого гарного вони піднялися і дуже зраділи. Так, ось так виглядає лаванда також після обрізки. Бачите, все-все молоденьке зійшло, все з'явилося. Ось починають квітнути нові квітконоси, будуть квітнути до пізньої осені. Вже восени її підстригати не буду. Бачите? І ось тут, і ось тут, ну, скрізь. Буду підстригати навесні. Також показувала, як я її навесні підстригаю, не шкодуючи, для того, щоб вона гарно квітла потім все літо. Обрізала також деревовидний піон. Вже він заклав бутончики і квітконоси на наступний рік. Ось бачите, ось ця почечка. Це вже бутончик наступного року. Це вже звідси вийде квітка і буде він тут квітнути. Ось також, бачите? Ось також почечка. Це почечки, які несуть квіти наступного року. Ну, а вже ж підрізаємо і формуємо барбариси. Це можна робити в будь-який час, і навесні, і влітку. І не то, що можна, а потрібно робити, інакше він буде дуже такий неохайний. Ось ця дуже подобається мені і всім гостям мого садочку троянда. Доціним подружкам також подобається, тому що вона така, бачите, ну дуже цікава квіточка. Там біленька нижче, а тут краєчки такі яскраво насичено малинового кольору. І такого букетного типу вона. Одну гілочку зрізав і вже повноцінний букет маєш.
І як я доглядаю восени на початку осені за своїм квітником. Якраз зараз гарно пролила і буду підживлювати ось таким осіннім добривом. Вже починаю підживлювати. Це екоплант, брала я таке добриво для весни, а це ідеальне мінеральне комплексне добриво для осіннього внесення написано. Можна і під квіти, і під газон, і декоративні, хвойні, зелені паркани, під всі овочі, під виноград можна додавати восени. Так, і обов'язково оброблю від хвороб і від шкідників троянди, іриси оброблю і лілії. Ще також оброблю лілії, для того, щоб в цибулинку перейшли ці препарати і в наступному році вони себе гарно почували, не хворіли. Взяла ось такий препарат, рятівник троянд називається. Тут проти шкідників плюс прилипач і лікування плюс стимулятор росту. Також він, стимулятор росту, гарно після обробки себе показує, дає рослинам більш сил для того, щоб боротися з хворобами і зі шкідниками. Ось такий український препарат, і я його хочу використати. Також оброблю і витки троянди, як доглядаю восени за витками, як обрізую і формую на наступний рік, щоб було гарне квітнення, я вам покажу в окремому відео. Ну, а в цьому відео ще пройдемось туди, давайте з вами разом трішечки вперед, подивимось там, як дуже гарно квітне в мене ще. Також не знаю вже, яка це хвиля в нього. Клематис, хрустальний фонтан, навіть ще більше квітне, ніж був влітку. Думала, що він ще разочок влітку розквів, там кілька квіточок було, і все. А ні, він трішечки відпочив тоді. І зараз ще раз починає квітнути і таким досить великою кількістю квіточок. Ось бачите, яка велика тачка. А здавалося б, ну що там робити? Досить чисто в квітнику. Ось також тут яка яскрава зона. Ну тут вона яскрава завдяки ось цим петуніям, які висіялись самі. Вже казала, незрозуміло, звідки взялися, але так гарно, так ароматно. Ось це клематис, я не знаю, як він називається. Також непогано квітне. А я вам хочу показати ось цей махровий хрустальний фонтан. Подивіться, як багато квіточок. Також оброблю його. Подивіться, ну багато молоді гілочки і просто таким букетом. Бачите? Дуже гарно. Ось такий гарний ще сад, такий яскравий, насичений, дуже-дуже ароматний. Ну, в нас ще і погода така, знаєте, дозволяє саду ще квітнути, ще початок тільки вересня. І все в саду дуже ще красиво виглядає. Ось так. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.